Прихід весни для багатьох асоціюється зі святом восьмого березня, коли чоловіки вітають своїх коханих, мам, знайомих і колег. Міжнародний жіночий день став святом квітів і подарунків. Тому в ці дні багато хто намагається зробити приємне жінкам, подарувавши букет чи просто квітку. Неабияку популярність серед волинян, зокрема на восьме березня, мають підсніжники. Попри те, що вони є рідкісними і занесені до Червоної книги, на вулицях Луцька продають чимало цих тендітних рослин. Про весняні первоцвіти і чи законний їхній продаж – наш наступний сюжет.
Пенсіонерка Катерина Васильівна приїхала з-під міста Дубно Рівненської області. Продає підсніжники в центрі Луцька. Каже, збирає рідкісні квіти у лісі, аби підзаробити.
В лісі проробила тридцять років, то я всі, весь ліс знаю, де що росте. Та мені не тяжко. А якщо перший раз, то люди не знайдуть. Зараз ще стріли багато є, понімаєте? А прийде, буде встелено, біло-білісінько буде в лісі їх. Так що вони шкоди не задають людям.
Букетик підсніжників жінка оцінює у п'ять гривень. Те, що ці квіти занесені до Червоної книги, знає, але іншого способу, як заробити, переконує, вона не має.
Сьогодні такі пенсії, що не виживеш. У мене сім душ сім'ї в хаті. Ти мусила приїхати, людям жити треба, таке правительство, що нас не виживаємо ми, понімаєте? Світло, газ подорожало, все дорожає.
Те, що підсніжники – рідкісні квіти, знає і лучанин Олександр. Для колег напередодні свята придбав кілька десятків таких букетів.
Прийнято, можна сказати, на восьме березня дарувати підсвічники. От. Хоча жалко, я вважаю, тому що якби вони занесені, мені здається, в червону книгу. Але, бачите, данина моді, можна сказати, от, от, от такі.
Я бачу, ви берете велику кількість, так?
На роботу. Для жінок, для всіх, щоб ні, нікого на восьме березня, як то кажуть, не обділити.
Поруч квітковий ринок. Вибір тут, очі розбігаються. Місцеві продавці просять за первоцвіти вже у кілька разів дорожче. Букет підсніжників віддають щонайменше за десять гривень, а за кошик правлять сто. Жінки кажуть, що природу не нищать, мовляв, вирощують рідкісні рослини вдома.
Теж садимо свої квіти, ми маємо море своїх квітів, я маю повне право його взяти, якийсь букетик два теж продати. Ну, не всі ж підсніжниками торгують. Я, наприклад, вирощую, це все моя квітка, я її вирощую сама.
Підсніжники – це рідкісні лікарські рослини, що перебувають під особливою охороною. Їх продаж без відповідного дозволу заборонений, наголошують в екоінспекції області.
Якщо власник земельної ділянки е, приватна, прива, при- приватна особа е, вирощує, вона м- може вирощувати тільки для себе. Чер- Червонокнижні види рослин, торгівлі ними заборонено в будь-якому випадку.
Цими днями на Волині, аби запобігти незаконному збору та продажу первоцвітів, екоінспектори спільно з правоохоронцями проводять рейди. Кажуть, будуть притягувати до відповідальності тих, хто збирає червонокнижні види рослин, продає їх чи навіть купує. Штраф сягає півтори тисячі гривень.
Крім адмінштрафу за е, незаконне вилучення чи пошкодження рослин, занесених до Червоної книги, за один екземпляр підсніжника е, е, білосніжного, звичайного, шафрана е, або цибулі ведмежої черемші, Додатково за кожну рослину прийдеться сплатити шістдесят два гривні.
Тим часом екологи б'ють на сполох, адже в області майже знищена популяція підсніжника білосніжного. Тож, чи будемо в майбутньому милуватися квітами, які стали символом весни, залежить і від кожного з нас.